Від більшості пам'ятників його товаришам по партії, більшовикам, в процесі декомунізації в Україні залишилися хіба що постаменти, принаймні на контрольованій Києвом території. Проте радянський революціонер Артем, друг Сталіна і засновник Донецько-Криворізької республіки, такого собі прототипу Д Н Р, встояв. Від декомунізації велетенську статую у курортному містечку Святогірськ, що на Донбасі, врятував статус пам'ятки монументального мистецтва національного значення. Адже створив її знаменитий український скульптор Іван Кавалерідзе. Втім, від впливу часу і сил природи монумент це не захистило.
Вот оно все потрещало. Вот.
Он, все геть потріскане.
Вот оно все сыпется.
Ось, воно все сиплеться. Така от якість.
Вот это качество.
Хіба це бетон?
Вот из чего он. Какой здесь бетон?
Це не бетон.
Это не бетон.
Реставратор пам'ятника, сімдесятирічний мешканець Краматорська Юрій Перебийніс, пам'ятає Артема у кращі його часи. Як і багато мешканців Донбасу, він з дитинства приїздив до Святогірська на відпочинок. З того часу монумент дуже занепав, адже будували пам'ятник у середині двадцятих років з неякісних матеріалів через брак коштів. А реставрували востаннє у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році до сторіччя більшовика Артема. До того ж, п'ять років тому, невдовзі після початку війни на Донбасі, засновника Донецько-Криворізької республіки ледь не декомунізувала блискавка.
Молния попала в голову и пошла вниз.
Блискавка влучила йому в голову і пішла далі вниз.
И выбила порядка полукуба объема массы, которая была сброшена.
Вона вибила близько півкубічного метра матеріалу. Ми знов залили туди приблизно півкуба бетону.
Мы вложили бетона порядка полкуба.
Відновлювати пам'ятник почали з голови.
Началось восстановление с головы, поскольку нужно с головы опускаться вниз.
Тепер треба спускатися вниз.
Запломбували голову Артема наприкінці минулого року. Тоді ж реставратори встановили на голові революціонера блискавковідвід. Але те, що з обласного бюджету на ремонт пам'ятника більшовику виділили майже чотириста тисяч гривень, у Києві сподобалося не всім. Адже Артем, справжнє ім'я Федір Сергієв, в Україні відомий перш за все як засновник Донецько-Криворізької Радянської Республіки, що вів активну боротьбу проти У Н Р. Віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко, дізнавшись про реставрацію, зажадав її перевірки Інститутом національної пам'яті. Артема назвав більшовицьким терористом та сепаратистом. Утім, монумент відстояли, адже він – пам'ятка мистецтва національного значення, як унікальний витвір у стилі кубізму Івана Кавалерідзе, кажуть у Святогірському державному історико-архітектурному заповіднику. І наголошують, рятують не пам'ять про більшовика-сепаратиста, а роботу видатного українського скульптора.
Ми не кажемо, що там Артема, хай його історія судить. Але Іван Кавалерідзе – це наш український Мікеланджело. За нього боремося, відстоюємо його і зберігаємо для нащадків.
За весь цей період такий дуже неспокійний, м'яко кажучи, але там не було ніяких актів вандалізму. Жодного такого надпису там немає, як ото писали на пам'ятки Леніна, що кат там і так далі, тому подібне. Немає нічого і не було, слава тобі, Господи.
У регіоні просто люди ліниві живуть, ліньки на гору підніматися. Жартую.
Я, я ерничаю.
Як організатор робітничого руху Артем на початку ХХ століття встиг прославитися навіть в Австралії, де перебував в еміграції. Серед австралійських колег революціонер мав прізвисько Біг Том – Великий Том. Зараз його гігантська статуя стала туристичною візитівкою Святогірська. Попри аварійність споруди, подивитися на неї щодня приїжджають десятки туристів. Пам'ятник подобається всім, хоча багато хто навіть не знає, хто це.
Вождь мирового пролетариата.
Памятник мне очень понравился.
Пам'ятник мені дуже сподобався. Це героям, які тут воювали у Велику Вітчизняну війну.
А, героям, которые здесь воевали в Отечественную войну.
Був такий у нас революціонер Сергіїв. Йому пам'ятник. Він наш, Артемівський. Це наша історія. Як можна нашу історію губити?
З одного боку, пам'ятник такий, як ар- архітектурна пам'ятка, з другої сторони, декоммунизация, да, тоже как бы раз проводится, то, проводить, то и проводить следует.
З іншого боку, якщо є декомунізація, то її слід проводити.
Сейчас новая власть все перекручивает.
Зараз нова влада все перекручує.
И оно было когда до четырнадцатого года это был э,
До чотирнадцятого року був герой, а після чотирнадцятого сепаратист. Я думаю, його потрібно відновити.
герой, после четырнадцатого сепаратист.
Гарний пам'ятник у красивому місці. Якщо б його ще відреставрувати.
Недалеко від монумента одна з найголовніших святинь Московського патріархату – Святогірська лавра. Ми вирішуємо спитати в монастирі, чи не заважає братії сусідство з більшовиком Артемом. У лаврі нас зустрічає намісник монастиря митрополит Арсеній. Те, що пам'ятник залишили, вважає правильним, але пояснення чому у нього доволі особливе.
У нас був такий старець Ісаакій, якого звали Ісаакій Прозорливець. Знаючи його дар прозріння, пророчество, каже: отець Ісаакій, благословить нам на той горі поставить церквочку або капличку Вознесіння Господня. Довго дивився на гору, потім сказав: браті, нічого там не стройте. Я там церкви не бачу, я там здорового чоловічину бачу. Що за чоловічина, тоді ніхто не зрозумів. Отець Ісаакій помер в тисяча дев'ятсот третьому році. Тому де-то хто-то на його дивиться як на пам'ятку якоїсь ідеології, я дивлюся як на пам'ятку прозорливості отця Ісаакія.
Щоб дізнатися, чи є у пам'ятника Артему вороги на Донбасі, окрім блискавок, їдемо у Бахмут. Це місто протягом майже століття мало назву Артемівськ, на честь Артема, який працював тут у перші роки радянської влади. Історичну назву місту, розташованому за тридцять кілометрів від лінії фронту, повернули лише у дві тисячі шістнадцятому році. У рамках декомунізації перейменували також вулицю Артема і сім провулків, які носили ім'я більшовика. А пам'ятник Артему, що раніше стояв у центрі Бахмута, зараз зберігається у тролейбусному депо у компанії з Леніним.
Громадська активістка Галина Олійникова безпосередньо брала участь у декомунізації Бахмута. Каже, між подіями сторічної давнини та сьогоденням можна провести багато паралелей.
Артем – це відомий міжнародний терорист Новоросії, ДНРів, ЛНРів. Це ось та сама ідея, яка пішла від Артема. Артем є сакральною фігурою для тих сепаратистів, терористів, які зараз воюють на Донбасі.
Втім, попри свою непримириму позицію щодо інших пам'ятників Артему і назв на його честь, монумент у Святогірську потрібно зберегти, переконана активістка.
Пам'ятник Артема Святогірську – це є витвір мистецтва, роботи майстра, великого майстра Кавалерідзе в стилі кубізм. І таких пам'ятників є небагато у світі. І саме тому його треба зберегти. Нам потрібен музей тоталітаризму. Ну, Святогірськ – це є туристичною меккою області. Біля самого пам'ятника Артема там великий майданчик. От туди звести всі пам'ятники, які ще лишились, ну, зберіглись по області, і там їх встановити. Такі речі, ну, дійсно людям треба залишати в пам'яті, нагадувати, хто вони, де, де вони, через що вони пройшли. А тим більше для нас, коли вже шостий рік іде війна, треба знати, звідки вона почалась.
Щоб врятувати шедевр Кавалерідзе від природної декомунізації, реставраторам доведеться працювати декілька місяців. Кажуть, пришвидшити ремонт не вдасться, заважатиме спека. Але до кінця року сподіваються встигнути, якщо вистачить коштів. Обіцяють, після реставрації Святогірський Артем простоїть щонайменше чверть століття до наступного ремонту.